Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
І на мінному полі я з тобою. Олеся Солонська. Починаючи з восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, ми всією родиною перебували у баптистському молитовному будинку, адже наша оселя вже була непридатна для життя. Ця баптистська громада організовувала евакуацію з міста. Нам сказали, що можуть узяти й нашу родину, але, побачивши, скільки дітей та літніх людей стоять у черзі, ми поступилися їм своїми місцями. Втративши можливість виїхати того дня, ми почали просити Бога дати нам ще один шанс врятуватися, адже в місті ставало дедалі небезпечніше. Буквально кілька днів по тому до нас завітав брат із церкви і сказав, що виїжджає і запрошує нас із собою. Шестеро людей втиснулися до легкової автівки. З вірою у те, що Господь оберігає нас своїми ангелами, ми поїхали. Коли наближалися до чергового блокпоста, наші руки починали тремтіти, адреналін зашкалював. Та незважаючи на обставини, ми бачили руку Божу, бо майже на кожному перевірочному пункті чули: «Якби ви виїхали вчора, вас розстріляли б», або «Добре, що ви вирішили поїхати через наш блокпост, бо на іншому дівчат ґвалтують». Ба більше, коли в нас закінчилася їжа, російські військові нас нагодували. Я на власні очі побачила, що Господь піклується про нас навіть руками ворогів. Але найбільший досвід ми пережили дорогою до Запоріжжя. На одному із перевірочних пунктів військові попередили нас, що нам краще їхати полем, ніж дорогою, сказавши, що за цим маршрутом був підірваний міст. Ми поїхали через поле. Як з'ясувалося пізніше, воно виявилося замінованим. Проїжджаючи повз підірвані автівки, ми зрозуміли, у якій небезпеці перебуваємо. Молитва лунала увесь час, поки ми їхали цим клаптиком землі. Усі усвідомили, що будь-якої миті наша машина може злетіти в повітря, натрапивши на міну. Не пам'ятаю, скільки часу тривала дорога, але все закінчилося благополучно. Ми дісталися до міста. Ще одне диво полягало у тому, що ми змогли дістатися Запоріжжя попри те, що акумулятор в нашій автівці був повністю розряджений, а шини напівспущені. Ба більше, кілька днів по тому водій зізнався нам, що територія, якою ми їхали, фактично була полем бою. На щастя, коли ми проїжджали тією місциною, вогонь військові припинили. Буквально за годину воєнні дії поновилися.
Господь величний, Він живий, Він нас чує. Як тисячі років тому, так і в наш час молитви не залишаються без відповіді. За все йому слава і хвала.